Далі. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках. Пане Володимире, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Надзвичайно складні теми ми зараз піднімаємо от щодо Оленівки, щодо звірств, які чинять вороги щодо наших військовополонених. І говорили про Туреччину з пані Наталією. Складається враження, що Туреччина, попри те, що це країна НАТО, веде зовсім свою політику і стає таким регіональним лідером в, в цьому чотирикутнику Європа, Україна, Росія і Туреччина. Як ви оцінюєте взагалі роль Туреччини? Чи може зараз українська сторона покладатися на Ердогана як на союзника, чи він все-таки е, і, і про Путіна, і про, і про себе думає?
Вітаю вас, пані Ларисо, радий вас бачити. Вітаю наших шановних глядачів. Так, часи складні, часи такі, коли ми повинні думати, що нашим головним союзником є не Ердоган чи будь-хто іншим, а є Збройні Сили України. І це не, так би мовити, перефраз відомої думки відомого російського імператора, а це реальність, в якій ми сьогодні живемо. І ми мусимо дякувати, безумовно, всім за допомогу. І без цієї допомоги, очевидно, що ми не могли б розраховувати на злам війни, а він, а він безумовно є, і перемога, безумовно, за Україною. Але при цьому чітко і ясно визначати, хто ж все-таки є реальним союзником, а хто на цій війні хоче і може заробити. Не ставлячи під сумнів те, що зробила Туреччина для України, і слово «Байрактар» сьогодні це вже не просто назва військового, так би мовити, озброєння, а це певний символ. Все ж таки, і ви правильно, пані Лариса, сказали, думає в першу чергу про себе. Ну, знаєте, намагаючись вичавити з ситуації для себе максимальну користь і втриматися в двох кріслах одномоментно, і бути хорошенькою з Російською Федерацією, ну і між тим так само не псувати відносини з Україною. Але я не думаю, що це моральна позиція. Тут до моралі доволі далеко. Тому нам треба думати про свій інтерес, розуміти, що ті країни, які грають в дві партії одночасно, зокрема, така ж сама ситуація, мені здається, і відносно того ж самого Ізраїлю, я вже не кажу про нашого великого сусіда Угорщину, То тут ми повинні дуже чітко і ясно розрізняти, де є наш інтерес і де є інтерес інших. І дуже розумно балансувати ці інтереси, щоб не опинитися, ну, як кажуть, в лузерах.
Повертаючись до Туреччини, пане Володимире, чому я зачепилася за цю тему? Тому що е, пролунали певні такі натяки, що Анкара готова піти на передачу Російській Федерації своїх військових технологій, навіть ризикуючи там втратами певними і кризою з боку НАТО. Мова про байрактари в першу чергу йшла, але я розумію, що це приватна корпорація військова, я не знаю, як там держава може на це впливати чи ні. Але як ви вважаєте, от дійсно Ердоган може, ризикуючи положенням в НАТО, ділитися військовими технологіями попри санкції проти Росії?
Ну, пані Ларисо, давайте згадаємо, що попри чіткі попередження американців, Ердоган купив систему Ес чотириста.
Угу.
Через це він потрапив під американські санкції, він не зміг придбати те озброєння, на яке він розраховував, маю на увазі новітні літаки, але поза тим він пішов на такий крок. Тому виключати нічого не можна, хоча я десь бачив інформацію, що начебто ця тема поки що щонайменше знімається з порядку денного, і е, розмови про якесь там спільне виробництво чи передачу технологій росіянам, е, начебто, повторюю ще раз, е, тепер не розглядається. Але ми повинні дуже чітко і ясно розуміти, що якщо е, той самий Ердоган побачить в цьому якийсь свій зиск, я думаю, він без вагань піде на те, щоб робити так, як йому вигідно. Тому, повторюю ще раз, ми кожну конкретну ситуацію повинні аналізувати з точки зору власних інтересів і відстоювати їх абсолютно жорстко і абсолютно відкрито. Це зараз, я думаю, тренд світової політики.
Деякий час тому, кілька років тому, роки тому ми говорили про те, що для Росії газ – це не ресурс, а для Росії газ – це зброя, зброя, перш за все, така навіть політична. І от сьогодні ми стаємо свідками того, що Росія зменшує постачання газу в Європу, мотивуючи це тим, що технології, там поломки, турбіни не працюють, Північний потік один не може бути завантажений повністю. Але ми розуміємо, що зараз Європа готується до такого енергетичного виклику і новий, робить нову там програму економії газу на осінь і зиму. Як ви вважаєте, європейські країни витримають оцей пресинг з боку Росії? Лишаться в руслі санкцій, в руслі фінансової і військової допомоги Україні?
Ви знаєте, пані Ларисо, я відповім, так мовити, в двох площинах. Перша, і вибачте за цинізм, я задоволений тим, що сьогодні наші західні партнери на собі відчують, що таке цинізм в зовнішній політиці. Бо коли в дві тисячі шостому році, в дві тисячі дев'ятому році, а я був свідком, свідком всіх цих речей, ми говорили нашим західним, західним партнерам: дорогі друзі, зверніть, будь ласка, увагу, що газ – це зброя, що газ – це те, чим Росія буде шантажувати не тільки нас, але і вас. І давайте думати про те, що нам треба вживати якихось заходів для того, щоб ця залежність була меншою. Ну, нам казали, ну, так, звичайно, ми розуміємо, що у вас там з росіянами якісь проблеми, то ви їх, будь ласка, і вирішуйте. Ну, от тепер, нарешті, через, ну, вважайте, тринадцять років, я думаю, що та істина, про яку ми говорили нашим партнерам, нарешті дійшла до голів провідних діячів на Заході. І я дуже радію цьому. Хоча, скажу вам відверто, те, що зараз пишуть, що, ну, можливо, температура в оселях європейців зменшиться на один-два градуси, ну, повірте, це, мені здається, блюзнірство на тлі тих жахів, які переживає сьогодні Україна. І якщо кажуть знову-таки економісти, що, можливо, В В П Є С зменшиться на один кома два-три відсотки, то це не ті страшні тридцять-сорок відсотків, які прогнозують цього року як зменшення В В П для нашої країни.
Угу.
Тому, я думаю, це буде дуже гарним уроком, з якого вони нарешті зроблять висновок, що Росія – це не партнер, а це супротивник, якщо не ворог. І я думаю, що це дасть у перспективі нам можливість справді об'єднатися з Європейським Союзом на одній ціннісній основі, не лише на, на, так би мовити, бізнесовій, але й на ціннісній, бо ми їм нарешті пояснимо, і вони нарешті зрозуміють, що таке Російська Федерація.
Ще одне питання дуже важливе і може бути дуже болючим для України – це підготовка до псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. Перш за все, мова йде про Херсонську область, частина Запорізької так само окупована, Донецька, Луганська. Як ви вважаєте, Росія дотисне ці псевдореферендуми? До одинадцятого вересня зовсім мало часу, місяці, десять днів. І, власне кажучи, оці вибори, які плануються в Росії, і референдуми, які вони планують на тимчасово окупованих територіях, що б не говорив світ, а Росія дотискає цю свою ідею, як ми бачимо. Є сили цьому протистояти і яку стратегію треба обрати?
Пані Лариса, можливо, моя відповідь буде парадоксальною, але мені здається, що в цьому немає жодного смислу. Ну, вони можуть завтра оголосити, що вони приєднують північну півкулю місяця. Ну і що? Ну, в кінцевому рахунку цивілізований світ як не визнавав Крим російським, так і не визнає. Як не визнавав ці псевдореспубліки, так і не визнає їх зараз. Так само і не буде визнавати частини територій, які ще перебувають під російською окупацією.
Ну, знаєте, пане Володимире, можливо, світ і, і не визнає, але міністр закордонних справ Бельгії може поїхати до Криму, і ця країна не бачить в цьому ніякого конфлікту, не те що інтересів, а там конфлікту з Україною через, через такий візит.
Ви знаєте, я думаю, що...
Розумієте, от вони ну, з роками звикають і кажуть, що е, треба було жорсткіше реагувати світові на анексію Криму, але так сталося, що не відреагували. От тепер от далі війна продовжується.
Пані Ларисо, наскільки мені відомо, ця пані міністр бельгійська, вона вже вибачилася за те, хоча своєрідно, але поза тим, позиція Бельгії в цьому плані є незмінною, як і позиція всіх інших країн Європейського Союзу і НАТО. Тому я думаю, що найкращою відповіддю на всі ці псевдореферендуми буде переможна хода українських збройних сил, які викинуть цю всю орду із Херсонщини, із Донецьких регіонів і, безумовно, з Криму. Я просто дуже чекаю, коли нарешті перша українська велика ракета долетить до, скажімо, там Севастополя чи Кримського мосту. І тоді ми побачимо, що всі ці заяви, що ми будемо мститися, вони залишаться лише заявами, тому що мститися більше нема чим. І я думаю, що ми лише зараз просто в тій фазі, коли іде підготовка до дуже, дуже рішучих кроків. І я дуже бажаю нашим Збройним силам, щоб вони точно і філігранно виконували свою роботу і показали, в тому числі тим, хто дуже радів від приєднання Криму до Росії і кричав, а тепер хоч камні з неба, то я думаю, с неба теперь будут лететь несколько другие объекты. Ну, просили, то отримають.
Угу. А скільки в мене часу є на спілкування, ще скажіть мені. У нас є три хвилини, пане Володимире. Чубайс на Сардинії потрапив у лікарню. Є інформація про те, що це може бути отруєння, але наскільки я там читала, це неврологічний розлад, нездужання у важкому стані. Люди, які знають родину Чубайса, кажуть, що в нього якесь складне захворювання. Інша частина експертів, зокрема і Фейгін, говорить про те, що, ймовірно, що це все-таки отруєння. Що ви читали і що ви думаєте з цього приводу?
Я і читав, і чув е, е, оцінки цієї ситуації, але скажу вам власно, е, я <clears throat> не вірю в раптові е, захворювання, які мають е, такі е, важкі наслідки, бо це не нежить і не е, навіть запалення легенів, це те, що людину ставить на межу життя і смерті. Нормальний, доволі здоровий чоловік проводив час на курорті, і раптом ось така біда. Ви знаєте, я після того, що читаю про серію раптових смертей, при тому не лише тих осіб, які комусь чомусь перестали подобатися, але й навіть їхніх дружин, їхніх дітей, в казки про те, що у нього стало погано з імунною системою, чесно кажучи, не вірю.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, останнє питання, якщо можна коротко. Коли ми маємо право говорити про переговори з Росією?
Тоді, коли українська армія звільнить всю українську територію, і тоді, коли Російська Федерація буде змушена підписати акт капітуляції, от тоді ми зможемо говорити про якісь дипломатичні переговори.
Дякую, спасибі, пане Володимире, що приєдналися.
Дякую вам.
Володимир Огризко був в цій годині інформаційного